Hello! Dark Souls Poorly Translated – це мод, який проганяє увесь текст в Dark Souls через Google Translate різними мовами декілька разів, і на виході ми отримаємо щось таке? Вони не знали його офіс, nice назва в боса, до речі. Анімаційні герої, відокремлення мусульман? What the fuck? Ласкаво просимо до Лос-Анджелеса. Лос-Анджелес, виберіть нежить. Оригінальний мод був англійською, але я вирішив, що українській аудиторії не вистачає поганих машинних перекладів, і тому взяв цей мод і переклав його ще один разочок. Посилання на оригінальний мод і на українізовану версію в описі, але перед тим, як я покажу вам решту відео, я маю вас попередити. З модом є кілька проблем. У грі не відображаються деякі українські літери, поки я їх просто замінив. Бувають неперекладені штуки, які я пропустив, це не дуже важливо серед усього хаосу. І подекуди різні назви чи описи предметів просто не відображаються. То вже проблема в оригінальному моді. Тож, якщо у вас є конкретні пропозиції з покроковими інструкціями, як мені це все виправити, або ви хочете самі допомогти доробити цей мод, то пишіть мені на пошту або в телеграм-каналі. Разом з жахливим перекладом я ще встановив рандомізатор предметів, щоб знайти більше цікавих речей, і Floppy Souls. Але Floppy довелось дуже швидко видалити, бо він крашив гру на катсценках. Ось і вся історія. Насолоджуйтесь жахливим перекладом. А, секс. Так, будь ласка. Людина або жінка. Ми тільки почали, тут вже якийсь сексизм відбувається в моді. Все, відміняємо проходження. <laughs> Нахріна це треба? Я. <laughs> Це я. <laughs> Я буду грати за себе. Я головний герой цієї історії, головна героїня в цьому випадку. Так, візьмемо що? Нормальний фізичний, добре з тонким. Ммм, ну, з тонким, я не знаю, наскільки добре, але неважливо, тонкий, товстий, розумієте? Головне це як користуватися, я вважаю. Багато будуйте, серйозна участь. Ну, ми серйозно будемо грати. Бачите, в нас серйозне проходження. <laughs> Фактично маленький хлопчик. Трохи про себе. О, фактично маленький хлопчик. Давайте, це про мене. Візьмемо твінка. Так, регулярно. Катерина. Р. Чорна цвіль. Іу. Так, ну давайте я не дивлюсь на екран пару секунд. Ви теж, ви теж, коротше, відвертайтесь від екрану. Тепер давайте на раз, два, три повертаємось і дивимось на персонажа. Раз, два, три.
What the fuck? О боже. Дилери, темний знак живуть. А, так от що люди під моїми вікнами роблять. Он воно що. О, nice, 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 все працює, все нормально. О, о, ось ви можете побачити Floppy Souls, що воно з себе представляє. Анімації нашого персонажа, як ви бачите, трошки... трошки змінені, <laughs> трошки інакші. <laughs> Так, студенти. Кнопка метро. Ну так, студенти, кнопка метро. Це логічно. Так, а як ми... Ой-ой-ой-ой-ой, як нас шматає, якщо я б'ю. <laughs> Тип атаки, нормальна слеш сюр. Ну ра... <laughs> що сюр, то точно, подивіться на це просто. Абсолютний сюр. Рука, браслет для Катаріни. О, це для нас! Це для нас! Це для нас браслет, ви бачили? Ніхрена він стріляє. Да, да! <laughs> Це напрямок мистецтва чи що це таке? Пляжна зона. Покажіть кроки вище. Ууу, spicy. Це відчуття додається до типу гігантів. Смерть, смерть. Він також працює як океан вогню. Ммм, як океан вогню, та, окей, окей. Я теж іноді працюю як океан вогню, е, напевно. О, Солір. Що ти робиш? Що ти... Він сам не знає, що він робить. <laughs> У моїй родині є старий чат. Я помітив, його видалили. Це тебе з чату видалили, чуваче. Твоя родина тебе не любить. Нездоровий оцет. О, давай мені нездоровий оцет. Гарбуз. Ну, нормально. <laughs> Поїхали. Опа. Будь ласка, не крашся, не крашся, не крашся, не крашся, не крашся. А, воно кожного разу крашиться, коли я йду до тієї а, катсценки. Вогонь, вогонь. Димар. Отак, нарешті. Моя улюблена локація, Димар. Кошеня! Нам треба кошеня. Все, я вирішив, ми беремо кошеня. Кошеня всього десять душ. Так, забирай кошеня. Сульський воїн. Використовуйте привидів. На жаль, герой Герпес! О, ні! В нас герпес! Прекрасно, сонячний день. Так, це дійсно прекрасно. Чорний, чорний, чорний. Дві чорні колони з чорним порошком. Потрібно припинити запис. Бляха, та я ж я, я для відео, я відео роблю. Боже, все, треба припиняти запис. Давайте що? <gasps> Давайте вдягнемо кошеня. Все, тепер ми в кошеняті. Виглядає навіть стильно. Розмір дракона. Воу, ніфіга собі. О, я взяв, я, я тримаю на ручках. <laughs> Це так мило виглядає. Він мій друг. Ой. Він вирішив піти погуляти. Давай, Горацій, йди. Гуляй. Ти вільний.
Бичаче шоу! Зараз вам влаштую. Просто добий його, будь ласка. Дякую. Боже. Успіх досягається. Отак. О, важливо для Blowtown. Blowtown? Що там роблять? Blowjob? Давайте поговоримо з Солером. Господи, що в тебе за прикид, чуваче? Ну, е, хоча не мені судити. <laughs> Він не приховував невинних реакцій. Я завжди це бачу. Е? <laughs> Він сам не знає, про що він говорить просто. Якщо це хвилина, у мене є продукт. О, ніфіга собі, він ділер. Він нам щось, щось підкине, якийсь товар. З радістю вступайте в союз. Ні, чувак, союз ніколи не працював, ми не будемо в нього вступати. Давай. Пішов просто нахрен ти і твій союз. Господи, про союз розказує, ви бачили? Козел, мерзотник. У, таблетки. Таблетки для тіла. Давайте. Правий меч. О, це nice меч. Погана мати. Ця маска є частиною твоєї мами? Ну давайте заберемо частину моєї мами. Що вони забрали частину моєї мами? Що це таке? Я не поняв, це ненормально. Угорський чорний капелюх. Ви впевнені, що це чорний капелюх? І, і тим паче, що він угорський. Помри. Дякую, Боже. Не можна було так одразу. Огляд. Дякую за огляд. Там рукавички в рукавички були. І що, що чоловіки що роблять? Чоловіки нестабільні. True, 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 true. О, ніфіга собі. Giant Dead. Тільки не вистачає цієї маски нормальної. В нього є безкоштовні душі. Безкоштовне вино. Ніфіга собі. В'язаний клинок привид. А, йоу! Кожного разу, коли ми покращуватимемо якусь зброю, вона змінює назву. Просто кожного разу. Броня теж. Ланцюг один, запит на плюс один рінгтон. Пістолет бандита. Дух лицаря такий великий. Кім був довгий, ніфіга собі, оце так. Дух, джерело всього життя, у вас теж немає запису. Вони шукають. Бляха, одне мені сказала вимкнути запис, інше каже, що в мене немає цього запису. Що відбувається? Так, не треба на мене кричати. О, він на мене накричав. Він на мене... Дурне місто! Damn! Давайте я підпалюся. Навпаки. Так, давайте створювати та читати людство. Давайте. Давайте створюємо, прочитаємо людство. Людство відправлено назад. Вражаюче! Вражаюче, чоловіки нестабільні! Ніхрена собі. Оу, fuck! Чорні настрої! А де чорні настрої? Fucking hell. О, чорний настрій!
Файно. Чорні настрої померли. Дяка за озвучку ді ес один. Та, немає за що. Тепер от є ще й переклад від мене. Дуже-дуже файний. От ліцензія є, ліцензія на переклад є, дорівнює є, завершити магію можна. Екшен... Екшен є. Екшен є, спалювати можна, можна навпаки все робити, що, що завгодно. Та, о, зателефонувати абоненту, давайте. Алло, алло. Сказати мрію, очистити чи праворуч? Давайте праворуч. Він переміг біле світло. Ну, пішли перемагати біле світло. Королівський гравець Квілак. У що граємо? Файно. О, nice, Мілдред навіть одну шкоду завдала, один раз вдарила, здається. Скло та жир. Ммм. Науковий керівник. І чоловіки нестабільні. Привіт, Інгі, що ти мені скажеш? Чорт, що це? Я новий слуга? Я думав, я новий слуга. А, так, ти новий слуга, як скажеш. Привіт, ти як перекладена? Ммм, дуже цікаво. Окей, зареєструвати житло. <laughs> Давайте зареєструємо житло. Приєднатись до організації. Так, давайте, мені треба житло. Це гарно! О, ну, ну слухайте. Я не можу заперечувати. Ой, боже, ні! Fuck. Як я обожнюю. Він помер. Він помер, це про мене. Дякую, <laughs> сказали. Це було добре. <laughs> Хоч десь я таке почую. Хай. Привіт, привітики, Фрампт. Візит у Лондон. Бог послав. Окей, ходімо, зробимо візит у Лондон. Якщо нас послав Бог, то варто. У, оце мені треба. Давайте подивимось на собаку. Душа автора. Моя? <laughs> Душа автора відео? Аніме всього життя – аніме. І якщо ти ситий чи вільний, вони завжди застосовуються. Запам'ятайте. Так, чуваче, а е, питання таке, ну, дуже нескромне. А що з тебе падає? Сеульський воїн, nice. Без одягу. Я не хочу бачити, та я в одязі, що ти мені розказуєш? Нам треба прокачати привиж Джаред плюс чотири блог до побачити більше п'яти зубів. Нам треба обов'язково більше, ніж п'ять зубів, це сто відсотків. На цьому проходженні зуби – це дуже важлива річ, і нам сто відсотків треба більше, ніж п'ять. Давайте подивимось, що тут валяється. Груди. Пишаюсь драйвовим духом. Nice, дуже добре. <laughs> Боже, я якоюсь іншою мовою ніби розмовляю вже. Шматки титаніту, диво стрес. Оце так диво. Ну, господи, я вам таке диво можу кожен день продемонструвати.
Вантаж мертвий! О, господи, ніхріна воно мені шкоди завдало. Сало! О, сало у грі! Вони додали сало у гру. Nice! Одягнемо один крем. Візьмемо сала в дорогу. Шкарпетки. Давайте візьмемо шкарпетки. П'ять тисяч за шкарпетки. Господи, це що, Додо Сокс? Один естус. Думаю, вистачить. Залізо, залізо. Мій улюблений бос. Залізо, залізо. Оу, бувай, бувай. Полетів, полетів. Два якірних сидіння. Два по ціні одного. Неймовірно. Так, ну прилетіли. Аноре Лондон. <laughs> Контакт з лампою павуком. <laughs> Давайте вдягнемо контакт. Ууу, fashion. Короткий! Сам ти короткий! Козел! Господи, я б тебе прибив тільки. Ти мені, скоріш за все, ще будеш потрібний. Груди. Щастя! Ми знайшли щастя нарешті! Йоу! Я не думав, що щастя в Dark Souls. А ось воно. У центрі Лотрека Бог любить любов. Зліва направо. <laughs> Я не вірю в дівчину Дазесе? Л. <laughs> Л просто. Муст Естус плюс два. Ми можемо ще, ще один раз Естус покращити. Це нам допоможе проти Орнштайна і Смога. А? А чого в мене назва Естуса змінилася? Типу, коли я його повністю випиваю, в нього інша назва? Продовгувате напруження плюс два. Вау.
Nice.
Звучить як... Я навіть не знаю. Продовгувати напруження. У мене теж таке буває. <clears throat> Господи. Було б три пляшки. <laughs> Мені подобається назва цього естусу. Було б три пляшки ще, ото було б класно. А, та й так нормально, якщо чесно. <laughs> Оце так щось смішне сталося тільки но в цьому відео. Господи боже, ви досі тут. Ну, якщо ви вже досі тут, то, будь ласка, натисніть вподобайку, напишіть погано перекладений коментар. І якщо ви хочете більше бачити отакого контенту або більше модів, то, будь ласка, підпишіться на Buy Me a Coffee або Донателло. Якщо десь п'ятеро людей підпишеться, то я можу зробити ще один такий мод. Ну, на Dark Souls три, наприклад, або Elden Ring. Пишіть в повідомленнях до донатів, і якщо буде запит, то я щось таке обов'язково організую. Так само. Так само, як і завжди. Та не кажіть ото. Дуже дякую. Ви хочете повечеряти без почуття. Мене звати Лоренц Марш. Забув.
Він забув, як його звати, біднесенький. Піромантичний мотоцикл. Ну, я навіть не знаю. Ну, давайте зробимо піромантичний мотоцикл. Я просто хотів зробити мотоцикл. Катакомби. Ну, тут нормально переклало. Тут навіть без нарікань. Занадто якось нормально. Аж підозріло. Що з нього випало? Вигин губ! Йоу, ніхрена собі! Оце так. Оце непогано. Чи знаєте ви, наскільки він хороший і заробляти гроші? Це мама рекламує якогось кавалера. Нітус! <laughs> Fuck. О, якимось чином він не попав. What the fuck, що ти робиш? О, ні. О, молодець, Ніто. Свій. Свій просто. Помирай! Nice! Молодець. Наш живчик, отож, отож. Давайте за нашого живчика. Зараз. О, хряцну справжнього живчика. За наших живчиків. Бум. Менора з червоного каменю. О, це як в Дніпрі. Темні кулі. Але в мене не магія. Ми знайшли вороного коня. О, так. Це наша зброя. О, імунітет. Йоу. Імунітет за три тисячі душ. Дуже дешево, як на мене. В нас є щастя, в нас є імунітет, угорський чорний капелюх, жир. Ммм. Жирно, жирно. Більше протестів. Отак. Оце я розумію назву боса. Більше протестів. Це заклик, це просто це statement. Успіх досягається, коли є більше протестів, я вважаю, так. Герцог врятований. Від кого його врятували? Від мене його не врятують. Я зараз його наздожену, і йому то буде не переливки. Ау! Сет безсмертний. Так, мені, будь ласка, Філадельфія сет, і ще додатково мені, будь ласка... Блін, я думав, він мене... В... Давай не треба мене проклинати. Вбий мене, будь ласка. Дякую, дякую, дякую. Не проклинай, не проклинай, не проклинай, не про... не треба, не треба. Насолоджуйтесь, дякую! А, насолоджуйтесь, пише. Попри прокляття, ХП не зупиняється. Ви повинні їсти. Транспортні послуги медичні. Дякую. Слава Богу, що я прикупив собі... Оце, крем. Кремчик. Нормально. Фух. Ну, давай мені таблетки для тіла. Дуга коротка. По ньому бачно, що в нього коротка дуга, блін. А, я думав, тут другий був. А це був... А, був труп отой. Так, відкрий. Закрий. О, з нього щось випало. Відкрий. <laughs> Підійми лут. Зелені квіти. Фігня. Закрий. Дякую. Nice.
Чудовий показчик. Чорні колготки і горіти коричнево. Звучить не дуже. О, тихесенько, тільки не падай. Тільки не падай, я тобі сказав. Давайте я просто це заберу. Мікроскоп! Нарешті! Тепер я зможу роздивитися ваші, блін, я навіть не знаю, драконячі мікропеніси. Ах. Сподіваюся, ви отримаєте цю чудову інформацію з стійки реєстрації. Окей, мені треба звернутися до стійки реєстрації. Якщо ви працюєте з нами, боже мій, мій підпис. Окей, окей. Щоб працювати, треба її підпис, але для цього мені треба на реєстрацію і отримати підпис там. Окей, окей, запам'ятовуйте, записуйте, записуйте. Я зроблю все, що ти хочеш. О, господи, це... От що дає вам підпис. А, сім'я – це ваша сім'я, це завжди сім'я. Family, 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 family. І я пропустив. Що я пропустив? Я, я, я не знаю, що я пропустив. Твоя душа. Я забрав твою душу, так. Ням. І полетіли. Чому Естус тепер називається розтягнути? Був ж гарбуз раніше. Тому що я його покращив. І кожного разу, як я його покращував, назва змінювалась. Влад просто розтягнув гарбуза до плюс три. О, господи, це звучить якось прям дуже неправильно. Розтягнув гарбуза до плюс три. Е. Я, я відчуваю себе якимось брудним після цього, після того, як я це сказав. Королі, отак. Отвір. Ми в отворі. <laughs> Там ще якась двокрапка ніби була. Чотири країни, ніфіга собі. Чотири королі з чотирьох країн на нашому шоу. Що ж вони зроблять? Вб'ють мене? Чи будуть вбиті? Дізнайтеся ексклюзивно на нашому стрімі. Стрім Awful Keiji. Чотири країни, один претендент. Хто ж зможе перемогти? Людина чи природа? Чи країни? Країни вибухають. <laughs> Але це не важливо нашому головному героєві. Він переможець. По життю. Напружена бійка. Хто ж може перемогти? Неймовірно, країна дає опір, але... В отворі ніхто не дає опір. Хліб зламаний і знищений. Так, ми просто зламали і знищили цього боса. Так, що Роберт показує? Не треба нічого на стрімі показувати. Я, я знаю, що там Роберт може мені показати. Біле свято титану і фетиш. То не вистачало мені ще одного. Залізо два! О, перше залізо було таке крутезне, що вони вирішили зробити залізо два? Йоу, я не очікував, я не очікував. Було б три пляшки, але нема трьох пляшок. У мене є інші хілки, в принципі.
Типу, ти? Ти моя хілка! Хі-хі. Остання стіна. Все, ми досягли останньої стіни перед Гвіном. І ми подолали цю стіну. І тепер можемо телепортуватись назад і проходити гру до кінця. О, він щось дропнув! Дух поміркованого лицаря і толерантність Талібану? Так, дуже цінна річ, толерантність Талібану, супер. Перший крем! Перший крем. Гвін, містер Слаг. Ау. Ау. Fuck. Я його не парирував і помер через це. Nice. Пішов звідси. Господи, думав мене добити. Я витримую твої удари, ти, Саул, невідомий воїн. Успіх досягнуто. О, я тепер можу зробити темну кінцівку, і там буде прикольний діалог. Все, ходімо подивимось, що нам скажуть. Мені подобається щастя на нашому обличчі. Боже, захисти себе! Ми тут, щоб обслуговувати ваш регіон. Нарешті, інтернет в Житомирі. <laughs> Оце так смішний був мод. Качайте його, грайтеся, підписуйтесь на канал і донайте мені гроші, bye!